Ломаченко шокував – фото з митрополитом. Ф'юрі про Усика: "Він справді переміг. Трилогія не буде, а Усик уже готується до нового бою. Скандали, зізнання і великі рішення – гарячі новини боксу. Ломаченко у центрі скандалу. Василь Ломаченко виклав фото з митрополитом УПЦ МП Лонгіном. Підпис – біблійна цитата з Євангелія від Матвія. «Блаженні ви, коли будуть вас ганьбити, радійте, бо велика ваша нагорода на небесах», – написав він. Це спричинило шквал критики та обговорень, адже УПЦ МП не раз звинувачили у зв'язках. Ф'юрі: трилогії з Усиком не буде. Тайсон Ф'юрі вперше відкрито визнав: "Усик переміг чесно, у нас було два чудові близькі бої. Усик отримав рішення суддів, значить, переміг", – сказав він. Ф'юрі додав, що трилогії не буде, бо він обрав спокійне життя, спортзал, відпочинок без боксерських битв.
Hey, Tyson.
Тим часом Олександр Усик готується до реваншу з Дюбуа. У таборі українця панує робоча атмосфера, а мета – закріпити чемпіонський статус. Ф'юрі та Чісора у Монако. Поки Усик готується, його колишні суперники Тайсон Ф'юрі та Дерек Чісора веселяться у віп-зоні на концерті 50 Cent у Монако. Новий претендент Мозес Ітаума, молодий британський боксер, стрімко піднімається. Його вже називають майбутнім суперником Усика. Чи з'явиться новий король у надважкій вазі?